Запис пішов, і зараз ми подивимося, яким чином ми здаємо свій проєкт. От ми проєкт зробили. Натискаємо кнопку, коли вже все зробили, все вже ви впевнені, що ваш проєкт працює. Натискаємо «Зберегти негайно», і наш проєкт після цього буде збережено. Потім натискаємо на кнопку «Поділитись». Зверніть увагу, якщо ви не зареєстровані, ви цього зробити не зможете. Лише зможете в тому випадку, коли ви вже зареєстровані. Після цього, що ми можемо зробити? Натискаємо Copy Link. Після цього ось копіюємо оцей лінк, який у нас є. Або натискаємо сюди. І ось бачите, буде написано «Скопійовано». Далі йдемо у свій обліковий запис, там, де ви учень. Ну, у вас він один, звичайно, у мене їх декілька. Іду в розділ «Ваша робота». От, переглянути вказівки. І ось розділ «Ваша робота». Додати або створити посилання. Права кнопочка «Вставляю посилання на свій проєкт», додати посилання. Дочекалися, доки він завантажилось, це посилання, натискаємо кнопочку «Здати». Отаким чином ви здаєте свою виконану роботу.